Історія з коментарями. Хочу вам повідати сьогодні таку вибірку. Такий фрагмент історії, як називається «Римське право». Чому воно до сьогодні діє і як це впливає на наше з вами життя. Не буду скривати, що підслухав я цю <clears throat> розповідь Євгенія Попиріна. Отже, згідно прийнятих норм і правил, система права діє до тих пір, поки існують ті, хто її створив. В Стародавньому Римі той, хто був великий понтифік, той же був імператор. І сьогоднішній папа Римський – це римський імператор, великий понтифік в бозна якому поколінні. А римське право діє по сьогодні, бо по сьогодні існує основний його розповсюджувач – Римська католицька церква, очолювана великим понтифіком папою. В Стародавньому Римі держава будувалась на релігійних принципах. Пригадуєте, там було багато богів, цілий пантеон. І коли римляни захоплювали нові території чи вступали в союз з якимись племенами, вони забирали їхні божества і ставили до своїх. Ось, сказали жерці, тепер вони тут всі разом, їм тут добре. Тепер ви повинні ходити до нас, бо ваш Бог тут у нас. Древній Рим будувався на релігійних принципах. Як ви думаєте, хто перший почав вводити податки? Не скажу, що саме римські, але першими ввели податки, напевно, жерці і церковники, ті, хто нічого не виробляє, а займається керівництвом і організацією. І вони кажуть племенам: ось ваш Бог тепер тут з нами, і гроші тепер треба носити нам. Там, де він раніше був, його вже нема, тепер він тут. На той момент релігії правили світом чи миром. Рим, мир, мир, Рим, віддзеркалені поняття. А хто тоді писав закони? А хто мав освіту і час для цього? Ну, звичайно ж, жерці. І на чолі стояв великий понтифік. Ця посада була закріплена за римським імператором. Чули вислів «вся влада від Бога»? Що нам каже Вікіпедія? А вона каже: великий чи верховний понтифік – це верховний жрець, найвища жрецька посада в Стародавньому Римі. Пізніше великими понтифіками стали називатись папи римські, починаючи з 440 року нашої ери. Колегія понтифіків в Стародавньому Римі, Рада понтифіків, вищий жрецький орган. Поняття держава будувалось саме на релігії. Саме жерці писали закони, постанови, в них самих був кон, а для мас, для населення, охлусу вони писали закони, тобто те, що знаходилось за законом. Гай Юлій Цезарь – великий понтифік, 63-й рік до нашої ери, Октавіан Август теж. Були в Римі фламіни, жерці окремих божеств. Фламінами починали свої кар'єри багато цезарів, наприклад, Гай Юлій, Нерон. Але з часом керувати таким світом, де дуже-дуже багато різних богів, бо багато племен, і в кожного племені свій бог, Стало незручно. А пантеон же не безкінечний. В давнину Бог для людей не був якийсь абстрактний бородатий мужик, що сидить на небі. Бог в кожного племені – це був перший предок, той, від кого пішов рід. І у слов'ян один з головних богів називався Род. І був бог Перун, і богиня Мара. Нічого вам не нагадує? І так було у всіх. Кожне плем'я мало свого бога, прапрапращура. В багатьох народів збереглись легенди про те, як боги, що спустилися з зірок, створювали людей. І завжди до Бога звертались і звертаються на «ти», бо звертаються до свого далекого родича, так звертаються до близьких друзів. Колись Святослав Хоробрий казав «іду на ви», що означало «іду на смерть». А коли група людей перестає славити свій рід, а починає славити чужий, то переривається енергетичний зв'язок з своїми богами, йде накачка чужих богів. Кого ми славимо сьогодні? Ісуса з іудейського роду. Уявляєте, яка це сильна підтримка? Який потужний егрегор, коли цілий світ славить представника одної нації. А як керувати світом глобально, коли є багато народів, багато племен і в кожного свій Бог, свої закони, свої звичаї? І щоб всю цю кашу змішати, об'єднати і перевести в глобальне управління, треба зробити підміну. Наприклад, сказати: ваш Бог вже не котирується, у нас є нова інформація, існує один єдиний Бог. І ось його син до нас прийшов і все розповів. І завершення всього цього процесу – це глобалізація, перетворення римлян в християн. Відбулась підміна понять. Ви не зауважили пробіл в історії. Ось римляни натравлюють левів на перших християн, а ось уже всі стали християнами. Якщо спочатку чужих богів забирали і ставили до своїх, то згодом це стало абсолютно незручно. Різних богів зібралось надто багато. І щоб звести все до одного знаменника, була придумана велика махінація під назвою «Єдина релігія». Жерці сказали, в неї всі повинні вірити, ось в нас є Біблія, ось є Старий Новий Завіт, ось є намісник Бога на землі. А тепер головне, пам'ятаєте градацію по римському праву? Найвище стоїть людина, жрець, патрицій. Це верхівка піраміди, повністю вільні люди, які мають права і не мають обов'язків. Нижче йдуть громадяни Риму, певний набір прав і є обов'язки. Ще нижче жителі Риму, обмежені в правах і більше обов'язків. А в самому низу, звичайно, безправні раби або речі. Речі громадян римлян, чиясь власність. Були ще зі своїм статусом приїжджі купці, вільно відпущені раби, але вони в даному випадку нас не цікавлять.
Є таке поняття, як втрата дієздатності. Латиною це звучить як capitis dominitia. Це визначення недієздатності особи. Наприклад, хтось не може сам знайти собі роботу, то йде до когось іншого і каже: давай ти будеш давати мені роботу. Або хтось каже: я не можу самостійно розпоряджатися своєю пенсією, не можу її зберегти. Ось давай ти будеш займатися моєю пенсією, будеш її зберігати, збирати. Тобто людина визнає себе недієздатною. Або недієздатність визначається кимось іншим. Ось візьмемо для прикладу, коли народжується дитина, вона повністю недієздатна. Коли підростає, вже може нести певну відповідальність. І вже доросла людина в зрілому віці має велику повну дієздатність. Тобто дієздатність змінюється, вона має градацію. В Стародавньому Римі було три ступені втрати дієздатності. Перший ступінь – capitis dominitia maximum. Це максимальна втрата дієздатності, це втрата волі, втрата громадянства і втрата сім'ї. Наприклад, такими були раби чи військовополонені по римському праву. Особа не є вільна, вона не є громадянином і в неї втрачається зв'язок з сім'єю, зв'язок з родом і відповідно втрачають свого Бога. Тобто вона повністю втрачає дієздатність. Середня градація capitis dominitia media – це втрата громадянства і втрата сім'ї, але є свобода. Capitis dominitia minimum – це мінімальна втрата дієздатності. Є громадянство, є свобода, але нема зв'язку з сім'єю. Такі люди перебувають в статусі громадянин. А тепер перейдемо до позначень. Як сказав Конфуцій, світом правлять символи і знаки, а не закони і слова. Позначення, як знати свій статус. З Древнього Риму було так заведено, що громадяни записуються спочатку прізвище, потім ім'я, потім по батькові, з великої букви прізвище, з великої букви ім'я, з великої букви по батькові, а перші букви великі, а всі решта маленькі. Це, як ми знаємо, мінімальна втрата дієздатності. Житель без громадянства записувався прізвище всіма великими буквами капслоком, ім'я маленькими буквами тільки перша велика і по батькові перша велика, всі решта маленькі. Це, як ми пам'ятаємо, capitis dominitia medium, середня втрата дієздатності. Вони втратили громадянство чи не набули його. Річ без прав, прізвище, ім'я по батькові, всі великі букви. Прізвище всіма великими буквами, ім'я всіма великими буквами і по батькові всіма великими буквами. Так записується або юридична особа, або якийсь документ, або фізична особа-підприємець. Тобто це не є жива істота, це не вважається живою істотою, це річ або документ.
В Стародавньому Римі раби були річчю, вони комусь належали, їх можна було продати, подарувати, цілком як предмет. І, відповідно, записувались вони всіма великими буквами, капслоком, як ми зараз кажемо. І от сьогодні, коли, в яких випадках ми асоціюємо себе з якимись папірцями, коли нас просять удостовірити особу, а ми виймаємо посвідчення, паспорт і показуємо: ось я, я ось цей папірець. Трохи заглянемо в Європу. В паспорті Голландії, Швейцарії громадяни записані з великої букви, всі решта маленькі. В документах вид на проживання для тих, хто приїхав на ПМЖ, прізвище всіма великими буквами, ім'я по батькові з великої маленькими буквами. Це середнє обмеження прав, середній статус. В нас так записані нотаріуси, держслужбовці, депутати. Вони теж не є громадянами, вони в статусі жителя. Але вони мають певні права. В Європі громадяни є тільки в Голландії і Швейцарії, ні в США, ні в Британії, ні в Польщі, ні в інших країнах громадян немає. Подивіться на свої паспорти, видані в Україні чи в Росії. Ви всі прописані як речі, тобто максимальна втрата дієздатності, раби, нижче нема куди. А ще є принцип свободи волі. Якщо особа називає себе предметом, то її вважають предметом. Коли хтось каже про себе «я фізична особа-підприємець», то вона не розуміє, що каже про себе, що вона предмет. Фізична особа, юридична особа. Це предмети або компанія, і ними повинен хтось управляти. Коли нам роздали так звані паспорти України, це оформили фірми з назвою, подібною на ваші прізвища, ім'я по батькові. Для мене створили фірму Liutko Володимир Мирославович, все капслоком, все великими буквами, і сказали: ось це тепер ти. Тобто знову відбулася підміна понять. Якщо в Українській РСР ми були громадянами, майже повноцінними громадянами, то радянські документи ми здали. І тепер ми фірми, предмети, які повинні платити податки, які не мають власності, бо самі є чиєюсь власністю. І зауважте, що в паспорті, там, де підпис власника, нема розшифровки, якого власника, чого власника, нічого не пояснюється. І нема написано прізвища того, хто видав вам документ. Як можна перевірити, чи вам правильний видали документ? А ніяк, невідомо, хто його видавав. Тільки абстрактний підпис. Що з того підпису, його в суд не віднесеш. Просто якась абстрактна закарлючка. А на сьогодні паспорти видає міграційна служба, навіть не паспортний стіл, бо ми нижче мігрантів, ми не маємо тут власності. Візьмемо суди.
Чому в суді питають «удостовірте свою особу»? Бо хочуть зрозуміти, з ким мають справу, з документом, з людиною, що асоціює себе з якоюсь річчю. Судді все знають і розуміють. А чому вони сидять в чорних мантіях? Чорна мантія – це атрибут жерців, священнослужителів. Вони знають, як відбувається взаємодія. Це вони вимагають мертвий папірець від вас. Бо вони мають право судити лише, що вони створили, по праву Творця. А хто має право судити живу людину? Тільки її Творець. Але вони створили папір під назвою паспорт і готові судити того, хто візьметься відповідати за цей папірець. Чули в суді, встати суд іде. Для чого це кажуть? А це виясняють вашу дієздатність. Якщо піднявся, значить втратив дієздатність, тобто можна наказувати. Значить, ти розумієш, що вище тебе хтось є. Весь судовий процес з самого початку побудований на виявленні, хто ти є такий. Бо оці священнослужителі і жерці знають основні правила цієї системи. Вони знають, як функціонує Всесвіт, знають основні його закони. А саме, це принцип свободи волі, це дуальність, чорне-біле, і це то, що права інших людей не можна порушувати. Відповідно, в них є розроблена схема, по якій вони пробують підвести людину до заяви, що вона втратила дієздатність. Людина сама повинна в цьому зізнатись. Сама повинна признати себе річчю, рабом, документом. І тільки після цього вони можуть її судити. Чому вас постійно просять щось десь підписати? Підпишіть заяву, підпишіть протокол. Їм необхідна ваша добровільна згода. В юридичної особи є засновник, той, хто його створив, хто власник. І юридичній особі потрібен управляючий. А чому суддя не відкриває судового засідання, коли встановить, що перед ним знаходиться людина? Людину він судити не може, залишається документ, папірець. А документ виданий організацією, чуть не сказав державою, тією ж, яку він же суддя собою представляє. Тобто, якщо він відкриє засідання, то йому доведеться судити самого себе. Подібне відбувається з власністю. Написано «паспорт є власністю України», України капслоком. І якщо ви не бажаєте бути громадянином України, ви повинні повернути паспорт так званій Україні, тобто повернути річ власнику. Тому не можна прив'язувати себе до предмету і ототожнювати себе з ним. Ви ж в екстреному випадку будете змушені його повернути. Фізособа – це предмет, неживий. Юрособа – це предмет чи документ, неживий. Громадянин – живий, людина – жива. Дивно, що люди ходять на роботу і думають, ну, інші такої не мають, ось виплачу іпотеку і звільнюсь, поки попрацюю тут, а потім знайду щось краще. Ну, в принципі, тут зарплата нормальна. Таке відношення до роботи, працювати на дядю – це втрата дієздатності.
Ось пан Зеленський підписав закон про підвищення пенсій, зарплат. А хто бачив реальний підпис Зеленського під якимось законом? А от там, де введено військовий стан, бачили підпис? Чи під будь-яким іншим указом? Замовте фотокопію згідно закону про доступ до публічної інформації. Я думаю, ви будете здивовані. І ще, хто то В. Зеленський? Вадим, Віктор, чому прізвище написано капслоком всіма великими буквами? А ще буду вельми вдячний, як хтось знайде фотокопію документу з підписом ПУ керівника сусідньої, так би мовити, держави. Диктор по телевізору сказав, Зеленський підписав закон, ось і вірте йому на слово. В римському праві рес – це річ. Характер раба виражається в тому, що всі продукти рабської праці є власність власника раба. Тобто все, що ви виготовили, зробили, стає власністю України капслоком. І коли ви щось купили і реєструєте, автомобіль чи квартиру, як ви це реєструєте? Так на паспорт, звичайно, на той паспорт, котрий ви в разі чого повинні будете здати і який є власністю України капслоком. У Вікіпедії читаємо: раб не має своєї власності, він може розпоряджатись тільки тим, що господар побажає йому дати. Є власник і є розпорядник. Розпорядник може керувати чимось, може продати, але таке право йому може дати тільки власник. Власник може видавати певні закони, виписувати якісь пункти додаткові. А для кого він то виписує? Або для громадян, або для фізосіб, юросіб. Процес вирощування рабів з дитинства, він повільний, тривалий, вимагає достатньо великого контингенту рабів-репродуктологів. Тому навіть абсолютно антигуманний рабовласник вимушений забезпечувати рабам рівень життя, достатній для підтримки працездатності і загального здоров'я. Цікава цитата, не правда? А ви впевнені, що це сказано тільки про стародавній Рим? Що ж можна сказати на завершення? Це не випадковість, що сьогодні ми живемо як раби. Та чому як? Фактично в рабстві. Сьогоднішнє наше становище вибудовувалось не одну сотню років, і я б сказав, що геть не дурними людьми. Сумно усвідомлювати, що така ситуація не тільки в Україні, а й в більшості країн світу. Але не можна впадати в розпач, в нас є вихід, і ми зобов'язані ним скористатися.